Всім доброго дня! Мене звати Андрій, я менеджер компанії TransAgroMarket. Китайські трактора YTO вже стали досить поширеними на території України, адже успішно реалізуються на нашому ринку вже понад 15 років. За цей час трактор YTO зарекомендував себе як якісна, сучасна та доступна техніка. Відбулось дуже багато змін. На заміну старішим YTO прийшли нові моделі, такі як YTO NLX 1024, 1054, 1304 та найновіша YTO NLX 1404, про яку сьогодні піде мова. Сьогодні я розповім вам про двигун трактора YTO NLX 1404 потужністю 140 кінських сил. Трактор виготовлений на заводі YTO Group Corporation в Китаї. Китайські трактора YTO виготовляються з урахуванням міжнародних стандартів якості ISO 9000, ISO 14000, ISO 18000, OESD та SE. Для українського ринку дані трактора оснащені силовою установкою LR6 M523, виготовленою за технологією британського виробника Perkins. На табличці до кожного двигуна вказана вся необхідна інформація про силову установку згідно міжнародних та українських стандартів. Силова установка видає 140 кінських сил або 103 кВт потужності при 2300 обертах на хвилину. LR6 M523 – це дизельний атмосферний шестициліндровий двигун з безпосереднім вприском об'ємом 7,9 літрів. Великою перевагою трактора YTO NLX 1404 з даним двигуном порівняно з іншою імпортною технікою китайського, турецького, індійського виробництва, навіть деякими європейськими брендами, є простота конструкції. Двигун LR6 M523 з нижнім розташуванням розподільного валу штовхачами. Блок картеру виготовлений з високоміцного чавуну, де запресовані змінні гільзи. Діаметр поршня становить 110 мм, а хід поршня становить 138 мм. Конструкція двигуна забезпечує максимальну продуктивність у найважчих умовах. Система живлення двигуна являє собою сукупність систем, які забезпечують роздільну подачу повітря та палива. Паливна система складається з рядного шестиплунжерного паливного насосу високого тиску від компанії Bosch, привід плунжера механічний, форсунок, паливних фільтрів грубої та тонкої очистки палива, про них трошки згодом, трубок високого та низького тиску та збільшеного паливного баку ємністю 220 літрів. Запуск двигуна здійснюється за допомогою електростартера. Також трактор обладнаний генератором на 12 вольт та компресором. Місткість піддону картеру 25 літрів моторної оливи. Робочий тиск оливи двигуна становить 0,1-0,6 мегапаскалей. Максимальний крутний момент 560 ньютон на метр.
Привід цих систем трактора YTO NLX 1404 здійснюється за допомогою шестерень, що значно підвищує ресурс та надійність двигуна. Головка блоку має один впускний та один випускний клапан на циліндр. Охолодження двигуна водяне. Тобто немає систем Common Rail, маємо простий механічний безпосередній вприск, високий крутний момент та об'єм двигуна для забезпечення високого тягового зусилля, просту компоновку та просту механічну паливну систему. Трактор невибагливий до якості палива, що дуже актуально в наш час. Щодо системи очистки палива встановлено два фільтра тонкої очистки палива та фільтр грубої очистки палива або ж сепаратор. Поряд фільтр оливи двигуна, повітряний фільтр сухого типу двохкасетний від компанії Donaldson. Спереду встановлено 4 радіатора, які відповідають за охолодження двигуна, паливну систему, гідравліку та кондиціонер. Щодо радіатору кондиціонеру в моделі NLX 1404 він збільшений на 30% в порівнянні з старішими дорестайлінговими YTO, які є в Україні. Також дуже важливий момент, встановлена ось така чорна решітка, яка дуже швидко дістається, продувається та можна працювати далі. Акумулятор встановлений спереді на 150 Ах. Маса трактора вмикається механічно за допомогою ось цього червоного важеля. Також перевагою даної силової установки є простота в експлуатації та обслуговуванні. Щодо експлуатації, при запуску двигуна перед початком польових робіт слід переконатися, що контрольна лампа тиску оливи двигуна погасла, та дати попрацювати 2-3 хвилинки на холостих обертах. Давайте з вами запустимо двигун. Двигун LR6 M523 є низькооборотнім і крутити його понад 2350 обертів на хвилину призводить до прискореного зносу поршневої групи та газорозподільного механізму. Щодо обслуговування, регламент заміни моторної оливи, паливних фільтрів, фільтру оливи двигуна та повітряного фільтру кожні 250 мотогодин. Щодо розхідних матеріалів, ми віддаємо перевагу чеському мастилу «Циклон» та фільтрам Donaldson. Своєчасна заміна моторної оливи тільки позитивно вплине на ресурс роботи двигуна, адже моторна олива, яка відпрацювала понад 250 мотогодин, втрачає свої властивості, змащування погіршується, що може привести до передчасної поломки двигуна.
Компанія TransAgroMarket, будучи офіційним дистриб'ютором та найбільшим прямим імпортером китайських тракторів YTO та запасних частин для тракторів YTO в Україні, забезпечує кожний проданий трактор якісним сервісним обслуговуванням, також надаючи гарантію в один рік або в 1500 мотогодин. На цьому ми закінчуємо дане відео. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на TransAgroMarket, ставте вподобайки, коментуйте. До зустрічі в наступних відео. Слава Україні!